Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні хочу розказати трошечки про пеларгонію. Пеларгонія, калачики. Хто ж їх не знає, у якій ж хаті вони не зростали? Хто ж не ділився колись сортами, кольорами, з сусідами, чи з друзями, чи знайомими, хто не робив їхні щепочки, хто не садив, у кого ж вони не зростали. В усіх це виходило без проблем. Сьогодні ж я хочу розказати про те, що не всі знають, і те, про що не всі розказують. Коли ж обрізати пеларгонію, чи вірніше, як правильно обрізати пеларгонію? Чи то ми її будемо обрізати на омолодження кущик, чи то, може, ми будемо обрізати її для живцювання. Як це зробити правильно? А правильно буде так, щоб оця земляна кулька, горшок із цим ґрунтом, в який росте наш кущик, був сухим. Потрібно спочатку його висушити, а потім уже різати, нарізати живці чи зрізати для омолодження кущик. Якось тут у мене зрізані, коротесенько були на пеньки ці кущики. Це було зрізано на омолодження. Спочатку висушити треба земляну цю грудку. І я розповім зараз пізніше трошечки для чого. Потім ми обрізали. Обрізали далі, що куди, комусь треба матеріал, матеріал для живцювання, комусь його не треба, просто залишає собі кущик. Обрізали, що далі? Далі ми так і його залишаємо до того, до того часу, поки оці стовбурці, оце, оці стовбурці, ось такі, поки воно не підсохне. Обов'язково. Коли воно вже підсохло, закоркувалося, тільки тоді ми поливаємо оцей горшечок. Полили один раз, потім підсохло, ми поливаємо ще раз, і потім, ну так роблю я, потім я її підживлюю. Підживлюю добривом з перевагою фосфору. Для чого? Для того, аби поновилася коренева система, щоб пішло нове коріння. Ну, а потім вона вже починає вибивати ось такі е, брунючки. Це майбутні пагони, з яких буде формуватися, наростати кущик. Ну, а потім вже будемо підкормлювати двадцять двадцять двадцять, далі вже з перевагою калію. Нарощувати буде гарні кущики, будемо формувати їх шарами. Ну і далі буде гарно цвісти наша пеларгонія. Ось що я хотіла сказати. Не поливати, бо коли ми полиємо, а тоді обріжемо, буде відкрита жива ранка. І через цю живу ранку корінь буде перегонити воду. Оскільки грудка землі буде мокра, корінь буде працювати. І цей зріз буде живий, відкритий, він буде, як би це правильно, плакати. Він буде плакати, буде перегонитися вода, і кущик просто зігниє. Так само, якщо ми обріжемо і зразу полиємо. Відкриті будуть зрізи, свіжі, буде поступати через корінь вода і буде перегонитися через цю ранку, ці стовбурці почнуть плакати, в результаті чого зогниє кущик і пропаде. Тому, перше, не поливати, підсушити, потім обрізати. Друге, обрізати, почекати, поки запробкуються, підсохнуть оці стовбурці. І далі вже поливаємо, підживлюємо і формуємо наші пеларгонії. Дякую всім, хто додивився мене до кінця, вислухав до кінця. І всім бажаю удачі! На все добре! Слава Україні!